Всім привіт! Ви на каналі Богач, в якому я розказую про заробіток в інтернеті, і сьогодні ми розглянемо сайт, який називається GOLDEN MINE. Тут можна заробляти гроші, тож дивіться до кінця, а ми починаємо. Ось таке меню нас зустрічає на самому початку на цьому сайті. І статистика проекту тут пише, якщо вона правдива, то це досить непогано. Давайте тоді насамперед зареєструємось, тобто создамо свій аккаунт. Тут нам потрібно придумати логін, придумати пароль, повторити його та ввести вашу електронну пошту. Також ознайомитися з правилами і прийняти їх, це нажати сюди на галочку і ввести цей код, який тут пише, це провірка на робота. Зараз я зареєструюсь і одразу вернусь. Ось я і зареєструвався, і мене відразу перекинуло на мій профіль. Тут ми можемо побачити всі баланси, які можливо. У нас це все по нулям і нема що виводити, тому давайте переступимо до огляду сайту. Тут є єврошахта якась, давайте нажмемо сюди. І це шахта, яка буде приносити в євро прибуток, але коштує вона 35 євро. Ну, це досить багато для початку, тому це не для нас. Ще тут є різні конкурси рефералів. Їх можна, я так поняв, вигравати. Давайте перейдемо в бонуси. Бонус можна отримати раз в сутки. Цей бонус може складати від 20 до 120 монет срібла. Ще тут можна шахти в подарок отримати. Тобто виконуєте завдання певні, які тут є, і вам за це дають якусь шахту, яка вам буде теж приносити певну суму монет за сутки. Ще тут є сундуки щастя. Одна штука коштує 50 рублів. На жаль, це все в рублях. Давайте перейдемо ще в серфінг сайтів. Він тут теж є, як і на кожному сайті. За один перегляд реклами нам будуть платити 9 монет срібла. Ще можна провірити ссылку на віруси цього сайту. Досить цікаво продумано. Ну і рефералів тут теж можна побачити досить багато.
Ще ми можемо купляти шахти прості, тобто вугільні, рудні і тому подібне. Різні руди. Вони будуть приносити нам теж певну кількість монет в годину. Ну і коштують вони, до речі, не справжні гроші, а за срібло їх можна купити. Тому, щоб не ризикувати донатом, ми можемо придбати собі таку шахту, назбирати срібла і попробувати згодом його вивести. В мене є одна шахта, це самого першого уровня. Не знаю, скільки вона, 10 мінералів вона приносить мені. Тобто принесла вже за весь час. Також тут є реферальна частина. Копіюєте свою ссылку. Ось вона тут. І розповсюджуєте її. За це вам теж будуть приходити немалі кошти. Ось такий у нас був сьогодні сайт. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі.